Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська, то земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу, да, від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлено Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітляєш шлях людям, щоб і вони змогли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої, щодня спілкуєшся з святими. Ти учень Ісуса Христа, а не цього проклятого світу. Ісус Христос прийшов у світ, да, і викривав Він фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, урядники, церкви віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, да, які розв'язують війни, це люди з бісівською сатанінською вірою, адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус Христос прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно віруючий в Бога Ісуса Христа. Підпишіться і будьте благословенні.